Війна, мама, діти. У Вараші відбулася благодійна вистава, яка вразила до глибини душі кожного глядача. Це розповідь про понівечені війною долю мирних жителів України. Трагічні монологи звучали із вуст акторів-аматорів. Автор ідеї – начальниця управління освіти Олена Корень.
Саме сьогодні, в День пам'яті захисників вітчизни, ми і провели цей захід, тому що ми згадали тих хлопців, які з нашої громади загинули, і присвятили усім, хто стояв, стоїть і буде стояти на сторожі нашого спокою і на кордонах нашої країни.
Прем'єра вистави пройшла на сцені Палацу культури РаЕС. Свій перший акторський досвід отримали люди різних професій. Представники міської влади, соціальних служб, реабілітаційного центру, бізнесу, медицини, працівники Рівненської АЕС, освітяни. Загалом близько сорока акторів-аматорів.
Ми зуміли донести ті емоції, з якими ми хотілося поділитись, так? Тому що коли ми бачили сльози на очах в наших глядачів, коли плакали чоловіки, коли затихали діти з таким спитливим поглядом поверталися до батьків, значить, це було недаремно.
Олена Матвіюк розповідає, її син відразу погодився разом з нею зіграти роль маленького українця, дитинство якого раптово змінила війна. Юний актор швидко вивчив слова, адже розуміє, допомога армії – справа кожного.
Вирішив взяти участь у виставі, бо вона допоможе воєнним.
Актори зіграли окремі етюди історії про відвагу військових, про тих, хто втратив рідних та близьких, про суцільний біль українського народу. Понад пів тисячі глядачів не стримували сліз. Згадали про загиблих воїнів Вараської громади, вшанували їх пам'ять, вручили квіти матерям, які виховали героїв.
Було дуже чуттєво, ніжно і боляче. Основна частина вистави вся пройшла в моїх сльозах. В кінці піднявся якийсь такий настрій бойовий, якийсь дух і віра в перемогу.
Так, як вони зіграли, мабуть, не кожен професійний актор мог би зіграти. Видно, що це в душі, це внутрі цих людей, і це просто було фантастично.
Перевернута душа, розірвані всі почуття. Ну, неймовірна робота, і це дуже важливо і дуже потрібно сьогодні. І, звичайно, цю виставу треба показувати, треба її возити, тому що це і віра, це і опора, ну і це наша майбутня перемога.
Перед початком вистави усі охочі мали можливість відвідати благодійний ярмарок, організований освітянами, придбати солодощі та предмети декоративно-ужиткового мистецтва.
До ярмарки долучилися з своїми виробами Палац культури Рівненської АЕС, а також дев'ятнадцять закладів загальної середньої, дошкільної освіти, позашкільної освіти, представивши свої смаколики, свої вироби.
Спільними зусиллями зібрали понад двісті тисяч гривень. Їх використають для придбання реанімобіля Збройним силам України.